Вітаю вас, мої любі скорпіони! Давайте дивитися, про що буде ваш листопад 23-го року. І задля цього візьмемо вашу основну карту оракулу. О, і це у нас любов, кохання, фея дикої троянди. Ну, що тут ще скажеш? Цей місяць про любов для вас, любі скорпіони, у тому чи іншому вигляді, але я для багатьох із вас дійсно бачу багато романтики, тобто такої саме любові закоханості, романтики, якихось таких, чи, можливо, початку нових стосунків, чи, можливо, розквіту, я бачу тут розквіту існуючих стосунків. А для когось із вас також я бачу розквіт любові до себе. Він може бути водночас із розквітом закоханості у вашій парі, яка буде допомагати, ваш партнер буде допомагати вам полюбити себе знов. Так, давайте візьмемо ще від трав'яного оракулу карту. Ха, ну дивіться, знову троянда і романтика. Ну, це дійсно для багатьох із вас буде романтичний місяць такого цукерково-букетного періоду у вашому коханні. Тут навіть, що ще скажеш, тут все ясно, бачите? Може, ви будете робити пропозицію вашій коханій людині, або вона вам, або у вас буде якийсь чудовий сумісний відпочинок, буде романтика певна, або у вас з'являться нові такі фанати, вам будуть зізнаватися у коханні навіть не одна людина, а багато людей, дарувати вам квіти, якісь подарунки. Ну, щось таке дуже романтична енергія така йде від вашого листопада, любі скорпіончики. Цікаво. Так, візьмемо ще від казкового оракулу. І тут пам'ять. Пам'ять, ця казка, вона, до речі, про стосунки, про пару закохану, яка, незважаючи на всі перепони і на довгу розлуку, зберігла своє кохання. Тобто це може, знаєте, що ще означати? Якщо ви із своєю коханою людиною довго не бачились, зараз ви на відстані знаходитесь, то в листопаді ви можете з нею знову ж таки зустрітися і чудово провести романтично і сповнено любові, кохання цей час разом. І згадати Як це було на початку для когось із вас, я чую. Можливо, для когось із вас, хто вже давно у стосунках, це буде такий, як повернення у медовий місяць, знаєте, згадати, запалити знову пристрасть, згадати, як це все було на початку ваших стосунків. Можливо, ви святкуєте якусь дату цього листопада, можливо, там декілька років виповнилося вашим стосункам або вашому шлюбу, і ви будете святкувати і згадувати. А може бути, якщо ви взагалі не в стосунках наразі, то це може бути повернення вашого екса <laughs> якогось минулого вашого партнера, коханця, із яким ви знову відновите цей зв'язок, і ви згадаєте, що між вами було, і як це було приємно, і згадаєте одне одного. Або може бути, звісно, для когось із вас це може бути і не та людина, з якою вже щось було або є, а це може бути нова людина або багато навіть нових людей. Але це все вам нагадає про якісь події минулого, за якими ви сумуєте, про вашу, можливо, юність, коли у вас було багато таких фанатів, закоханих у вас, багато хлопців, дівчат довкола вас, багато романтики, або ваші перші стосунки, найперше кохання ваше. Отой стан, ви згадаєте його, той саме стан, якщо це не буде саме та людина. Цікаво і досить однозначно. Все бачите у рожевому, у червоному, така романтика, любов. Давайте візьмемо таро карти для вас. Так, ну, трійка мечів, розбите серце. І це також, я думаю, із коханням пов'язане. Може, це та сама розлука, про яку ми казали, а можливо, у вас була або відбудеться якась серйозна сварка, після якої буде примирення, і через це ця романтика і воскресне у вашому житті. А можливо, це кінець одних стосунків, так, довгих, якщо ви були в якихось стосунках, які вас не влаштовували, то вони можуть закінчитися і дати простір для того, аби цей простір був заповнений новим коханням, романтикою або якимось коханням навіть із минулого, яке було до ще цих стосунків. Тут у кожного із вас, звісно, може бути різна ситуація. Але взагалі-то оця карта, вона говорить про міцні стосунки досить такі. Тому Тому закінчитися може тільки те, що вже себе показало як неміцне. А те, що розпочнеться, те, що розквітне цього листопада, воно буде міцне, воно буде на довгий час із вами. Закохані, так, бачите? Ну, <laughs> це, слухайте, ваш розклад – це просто все про любов і кохання цього листопада. Закохані, ну, все те саме, що я вже сказала. Паж Пентаклів. Угу. Ієрофант. Може, хтось із вас може дійсно вінчатися цього листопада, укладати шлюб, весілля святкувати, або ви можете отримати пропозицію, або зробити пропозицію задля того, аби розпочати планувати це. Колесниця, відлюдник. Так, дивіться. Для тих, хто із вас був самотній, це припиниться і буде кохання. Для тих, хто дійсно був на відстані, то колесниця, вона цю відстань скорочує, і ви об'єднуєтесь із вашою другою половинкою, з вашою коханою людиною, ви більше не самотні цього листопада. Двійка жезлів. І якийсь новий початок тут. Ви плануєте щось разом. Ви плануєте щось, виходячи з цього кохання, ваше майбутнє життя. Ви будуєте плани, як ви будете проводити час разом, або більш серйозні, наприклад, як ви будете вінчатися, як ви будете святкувати весілля, коли ви плануєте заводити дітей, коли ви плануєте придбати житло. Ну, якісь такі питання, знаєте, це як початок шляху і планування. Початок довгого шляху, бо пентаклі, вони такі повільні, але, знаєте, регулярні і стабільні. І трійка жезлів, знову ж таки, тобто щось тут ви націлені у майбутнє, розумієте? І ви націлені у майбутнє стосовно цих стосунків, бо весь цей місяць про кохання, про любов і про стосунки ваші. Ваш час самотності закінчується, і ви плануєте щось разом із цією людиною. Або якщо ви були на відстані, то ви знаєте, що він скоро приїде, чи вона, і ви плануєте разом якийсь відпочинок, якісь справи зробити. Або це більш глобальні речі для когось із вас.
І ваш час самотності закінчується, і ви тепер вже перебудовуєте своє життя, наче все, знаєте, як раніше ви планували все, як ви будете робити, як будуть ваші дні проходити, де ви будете жити, із перспективою того, що ви самотні, а тепер ви все це будете планувати заново і очікувати на щось дуже приємне у вашому найближчому майбутньому. Так що, любі мої, не переживайте, оці всі ці якісь зради, якісь трагедії, якесь розбите серце, це все залишається для вас у минулому, і попереду у вас насолода романтикою, коханням, сумісними якимсь планами разом із вашим коханням цим. Для багатьох із вас, я думаю, це буде чудовий листопад, дуже романтичний. Насолоджуйтесь ним так, наче ви підліток. Любіть, наче ви підліток, знаєте, бо вже коли ми стаємо дорослими, ми трохи втрачаємо оце віру в таке чисте кохання, оцю казку якусь про принця або принцесу. І вам вищі сили кажуть, просто насолоджуйтесь, віддайтеся цим почуттям, наче ви кохаєте вперше, наче ці метелики в животі, все це впустіть у своє серце і насолоджуйтесь цим чудовим листопадом, який до вас іде, любі мої скорпіончики. Ну що ж, якщо вам сподобалось це передбачення, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І, звісно ж, підписуйтесь на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. А я бажаю вам щасливого листопада! Бувайте, любі скорпіончики!